З енергією, але без ризику. Безпрецедентні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру змушують українців дедалі активніше користуватися альтернативними джерелами живлення – генераторами, павербанками, зарядними станціями та сонячними панелями. Та разом з цим зростає кількість небезпечних випадків, спричинених неправильною експлуатацією таких пристроїв.
Існують декілька видів генераторів – бензинові, дизельні та газові генератори. Генератор повинен працювати лише на відкритому повітрі або під навісом із негорючих матеріалів. Ніколи не вмикайте генератор у приміщенні, навіть із відкритими вікнами чи дверима. Під час роботи він виділяє чадний газ без запаху, кольору чи смаку, але смертельно токсичний. Отруєння не відбувається непомітно, тому встановлюйте генератор не ближче, ніж 6 метрів від будинку, вікон і дверей. Заправляйте лише після повного вимкнення і охолодження двигуна. Навіть кілька крапель пального на гарячому металі можуть спричинити займання.
Ба більше, не можна підключати генератор напряму до домашньої електромережі. Робити це потрібно через сертифіковані розподільчі щити або перехідники, які встановлює електрик. Небезпечні в експлуатації саморобні схеми, котрі люди конструюють власноруч.
Газові моделі працюють тихіше та економніше, але мають свої особливі правила безпеки. Використовуйте лише сертифіковані шланги і редуктори, що підходять для вашого типу генератора. Перед запуском перевірте герметичне з'єднання. Якщо є запах газу, не вмикайте, перекрийте подачу і провітріть місце. Балони встановлюйте лише вертикально на відкритому повітрі, подалі від нагрівальних приладів і полум'я. Не використовуйте пошкоджені або прострочені балони. Не робіть саморобних підключень, це може призвести до вибуху.
Окрім генераторів, на підмогу українцям приходять павербанки. Рятувальники радять регулярно перевіряти стан кабелів та не залишати прилади без нагляду. А під час заряджання не накривати їх тканинами, аби уникнути перегріву.
Незалежно від того, яким джерелом енергії ви користуєтесь, не торкайтесь техніки мокрими руками. Тримайте обладнання подалі від дітей. Перед підключенням перевіряйте справність і сумісність приладів. Якщо відчули запах гару, перегрів чи деформацію, негайно припиніть користування. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.